Зараз багато людей кажуть е, з різ... можна сказати, з будь-якого утюга, будь-якої праски кричать про любов до себе і тому подібне. Любіть себе, піклуйтеся про себе, там, не знаю, мажтеся кремчиками і тому подібне. Але ніхто толком не пояснює, що таке насправді любов до себе, що це означає. Деякі м- люди, деякі там вже дорослі або підлітки, яким не, помі... не пояснюють, що це взагалі таке, вони вважають, що любов до себе – це взяти он кремчик, намазати своє обличко і піти. Все, значить, я, я намазала, я себе люблю. Ну, так, грубо кажучи, там, не знаю. А, бо ніхто нічого не каже, що, що це таке. М- ніхто не каже, що любов до себе – це не просто намазатись кремчиком. Любов до себе – це та ж сама повага, це, те, це особисті кордони, це заняття спортом, тим, яке вам подобається, не через силу, не для того, щоб схуднути, не для того, щоб здаватися для когось там кращою або наслідувати когось. Це для себе. Заняття спортом – це підтримка свого організму в здоровому вигляді. Це активність будь-яка. Піші прогулки, там, не знаю, басейн, йога, ну і тому подібне. Це кожен рік звертатися до лікарів і здавати різні аналізи для того, щоб проходити цей чекап організму, для того, щоб розуміти, що в тебе все нормально. Раптом щось там не так, то щоб завчасно, ну, це попередити. А любов до себе – це прийняття свого тіла, тому що м- частіше за все ми не приймаємо своє тіло. Ми дивимося на інших, ми вважаємо, що інші кращі за нас, вони худіші, вони там стрункіші, вони там класні, спортивні, такі всі. А моє тіло не таке, тому я повинна там, не знаю, сидіти на дієтах, худнути, забороняти собі все, що завгодно, знущатися таким чином над собою. Це явно не про любов до себе. Любов до себе – це не знущання над собою. Любов до себе – це не дозволяти іншим знущатися над собою. Любов до себе – це дозволяти собі свої емоції. Це свідомо розуміти, які в тебе емоції, з якого приводу і що з ними.